У цьому випуску рятувальники провели пожежно-тактичні навчання. У виконкомі спілкувалися з біологічними батьками вихованців школи-інтернату. Фотополювання світ не змінить, проте підкреслить його багатогранність. Забуттю не підлягає. двадцять друге червня – особливий день. Історія тих подій передається з покоління в покоління.
Вітаю всіх, хто з нами. В студії Марина Краминська. Команда телерадіокомпанії «Лозова» готова розповісти про останні міські новини. Щороку у червні, коли розпочинаються жнива, на хлібоприймальних підприємствах рятувальники проводять пожежно-тактичні навчання. Підприємства, які прийматимуть на зберігання врожай зернових, мають бути готовими на випадок пожеж. У четвер такі було організовано у Лозовій.
Это дорогостоящее удовольствие хранить, если пожар, то это большие потери.
До того, як склади Лозівського хлібоприймального почнуть завантажувати зерном, а це двадцять п'ять тисяч тонн, пожежники щороку проводять своєрідні іспити для керівництва, працівників добровільної пожежної дружини цього підприємства, своєї з Д П Ч двадцять чотири, частини шістдесят першого арсеналу і пожежного поїзда. Всі вони у четвер із умовною пожежею мали боротися. Склад номер два з Завідною горів аж тричі. Перша пожежа невеликої площі у десять квадратних метрів. Трьома вогнегасниками її працівники Х П П успішно ліквідували, але щоб дати можливість решті підрозділів повчитися, пожежу відновили, а площу її збільшили. Примчалася вогонь гасити пожежна автівка підприємства. Головне, щоб на території підприємства було води вдосталь. На Х П П для цього є спеціальні резервуари. Задача пожежних нескладна.
Установить автомобиль на водоисточник, должен он исправный быть, забрать воду и подать ее воду.
Але автівка трохи підвела. Хвилини, які втратили, все одно об'ємом вилитої води згодом надолужили, підсумовували рятувальники. Адміністрація обіцяла із поламками розібратися.
Старый автомобиль, ну, устраним там утечки, подсосы воздуха, это мелочевка.
Хоч і впоралися з другою відною, була третя. Площа пожежі вже вісімдесят квадратів. На допомогу примчалися чергові караули з Д П Ч двадцять чотири і шістдесят першого арсеналу, а згодом пожежний поїзд. Замість двадцяти хвилин, відведених на виїзд, розповідав його начальник, витратили десять і п'ять хвилин на дорогу. Свої запаси води завжди возять із собою.
Пожарная машина везет с собой три тонны воды, то у нас сто восемьдесят тонн. На летнее время нам добавляют еще цистерну шестидесятитонную, так сто двадцать в зимнее время, и на летний период еще шестьдесят тонн, то есть сто восемьдесят тонн.
Плюс пять тонн пенообразователь.
Навчання закінчилося всезагальним поливанням другого складу. Його більше умовно не підпалювали.
Ну, не более десяти процентов условно пожар охватил. Сил мы сосредоточили достаточно, оперативно, и это позволило ликвидировать пожар без четвертой водной, без привлечения харьковских подразделений пожарной охраны.
Задовільну оцінку отримали всі підрозділи, але головне, що перевірялося дії адміністрації у разі такої ситуації. Якщо згаяти час із найменшою пожежею, то сил всіх пожежних підрозділів, що є на території міста, буде недостатньо для ліквідації. На Лозівському Х П П це розуміють, тому до питання безпеки підходять скрупульозно. Щороку перевіряють і оновлюють вогнегасники, рукави, стежать за щитами. Такі практичні навчання, говорять, тільки на користь. На цьогорічних показали себе не гірше, ніж торік.
Смотрел по времени, сработали не хуже, чем в прошлом году. То есть слаженно эти тренировки помогают людям, э, ну, как отработать до автоматизма.
Поточні питання вирішували комунальники на своєму традиційному засіданні у п'ятницю.
Якість та кількість комунальних послуг безпосередньо залежить від рівня проплати за них городянами. Зазвичай у перший місяць літа, надав колегам оперативну інформацію керівник комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», відсоток сплати за отримані комунальні послуги нижче.
Я посмотрел динамику последних трех лет, так, так все время было. Но такого низкого процента сбора, как в этом месяце, пока я не наблюдал.
Сергій Єршов зазначив, що оскільки усілякі роз'яснення, звернення, попередження не мають відгуку лозівчан, поводитимуться жорсткіше, зокрема шляхом відключення від водовідведення.
То есть на сегодняшний день двести девяносто семь э, жителей Лозовой предупреждены о возможности отключения стока воды.
Реагування лише цих лозівчан поверне водяникам близько трьох мільйонів гривень. Зі свого боку посилить роботу з боржниками і виконавча служба.
З наступного тижня, говорять у міському відділі з питань фізкультури та спорту, будівельники почнуть обрештовувати фасад ДЮСШ «Юність». Цьогоріч міський бюджет на реконструкцію спортивної школи виділив дев'ятсот тисяч гривень.
Этих денег, конечно, не хватает, потому что сметная стоимость э, реконструкции фасада составляет два миллиона шестьсот тысяч. Поэтому этих девятисот нам хватит для того, чтобы обшить бассейн. Усилить, обштукатурить и обшить бассейн спортивной школы «Юность».
Щодо решти будівлі, говорить начальник відділу з питань фізкультури та спорту Євген Шульженко, можливо, вже і цьогоріч область допоможе і надасть субвенцію. На неї чекають і сподіваються. Торік майже за два мільйони гривень, які виділялися з державного бюджету на соціально-економічний розвиток, капітально зробили на ДЮСШ покрівлю.
Конструктив из металла, покрытый оцинкованным крашеным профилем. Теперь Нигде не течет и дает возможность нормально проводить учебно-тренировочные занятия.
Хотілося б повністю зробити все заплановане і по фасаду, замінити вікна у спортивній залі, щоб все було як на картинці. Починають з найбільш проблемного – басейна.
Почему бассейн? Потому что в бассейне у нас очень много воды, влаги. Она зимой просачивается внаружи, создает точку росы. И, как мы видим по фасаду, по стенам, происходит разрушение кирпича, и он потихоньку сыпется, сыпется и сыпется.
Облаштовувати спортивну школу будівельники почнуть вже на наступному тижні. Необхідні для того матеріали вже завезли, підготували документи і для казначейства, розповідають у відділі з питань фізкультури та спорту. Окрім крівлі і фасаду, по юності є готовий проєкт Укрдержбудпроекту на реконструкцію системи вентиляції і кондиціювання на майже три мільйони гривень. У цьому році хочуть провести тендер, аби визначити підрядника. Загалом на реконструкцію юності, збудованої ще сорок років тому, згідно кошторису, планується витратити майже сім із половиною мільйонів.
По навчальних закладах міста ремонтні роботи тривають. Освітяни також готуються до нового навчального року. Коштів у цьому році з міського бюджету виділено значно більше, ніж торік – понад два мільйони гривень.
Виділені кошти дозволили десятому навчально-виховному комплексу ще у травні розпочати ремонт даху дошкільного підрозділу. Він тривалий час капітально не ремонтувався. У міському відділі освіти також обіцяють відремонтувати покрівлі четвертого ліцею і тринадцятого дитсадка.
В цьому році ми здійснюємо майже на півмільйона капітальних ремонтів за бюджетні кошти по школах, майже на сто шістдесят тисяч по дитсадках, по позашкіллю нашому станція юних натуралістів та будинок дитячо-юнацької творчості вісімдесят одна тисяча, школа-інтернат сорок п'ять тисяч, це покрівля.
Упродовж літа до нового сезону готуватимуть і внутрішні мережі водотеплозабезпечення, водовідведення.
Всі роботи йдуть згідно плану: ремонт каналізації, системи опалення, засувок, вентилів і так далі.
Косметичний ремонт приміщень десятої ен ве ка, говорить директор, розпочався ще під час роботи табору праці та відпочинку. Школярі в цьому допомагали вчителям. Зі слів останніх, діти робили те, що не може зашкодити їхньому здоров'ю.
Там, де планувалися в кабінетах, нам, наприклад, переклеювати обої, вони допомагали їх знімати зі стін, там, виносили, підготовляли, мили, чистили кришки парт, стільці і так далі.
А вже коли табір припинив свою роботу, вчителі, батьки учнів узялися за фарбування парт та підлоги. Поміняли дерев'яні вікна на металопластикові, встановлюватимуть нові вхідні двері. Все це стало можливим завдяки матеріальній підтримці батьків, спонсорській допомозі.
Вони розуміють, що тут навчаються їхні діти, вони не тільки вкладають кошти, а і допомагають, безумовно, своєю працею для того, щоб зробити цей ремонт.
Також у школі ремонтуватимуть коридори, фарбуватимуть спортивні зали, спортмайданчик на шкільному подвір'ї. До серпня все має бути завершено, адже на початку місяця комісія перевірятиме готовність закладів до роботи у новому навчальному році.
Окрім розгляду планових питань соціально-правового захисту дітей, відповідна комісія виконкому з питань захисту прав дитини на черговому засіданні, яке відбулося у середу, спілкувалася з батьками вихованців школи-інтернату.
Дитячі інтернати мають бути у минулому. Таку вимогу ставить держава. Діти, які втратили батьків або у яких батьки позбавлені батьківських прав, відразу мають потрапляти у прийомну сім'ю чи у дитячий будинок сімейного типу, оминаючи інтернатну систему, нагадав запрошеним державну доктрину заступник міського голови Юрій Петренко. Діяльність Лозівської школи-інтернат депутати міської ради на останній сесії припинили шляхом ліквідації. З тридцяти двох вихованців закладу всі мають біологічних батьків. Їх і було запрошено на засідання комісії, аби замотивувати на вирішення власних проблем.
Яка ситуація в сім'ях, чиї діти були донедавна вихованцями школи-інтернату? Які там виявлені проблеми, для того, щоб впродовж літнього періоду ми змогли їх здолати, ці проблеми?
Попередньо фахівці соціальних служб обстежили сім'ї, які сьогодні мають статус, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Наразі спільно домовлялися, яким чином можна змінити ситуацію. І головне, на чому акцентувалась увага, всі діти шкільного віку першого вересня мають бути за партами.
До першого вересня, ще раз я нагадую, наші діти повинні обрати разом з вами місце навчання. Ми повинні отримати довідки від тих закладів, що вони будуть зараховані до такого чи іншого класу.
Діти, які перебували на вихованні у державному закладі, матимуть переважне право на увагу соціальних служб у подальшому.
Напередодні навчального року ми ще раз вас запросимо до цієї зали. Я думаю, що ми того разу просто вам подякуємо, що ви виконали свої батьківські, десь навіть опікунські, десь обов'язки братів, сестер і таке все інше.
Триває оздоровча кампанія, і деякі діти вже повертаються за міських таборів. сорок путівок Лозівським відділом у справах сім'ї та молоді придбано для дітей-пільговиків за рахунок міського бюджету і ще тридцять п'ять профінансовано з обласного.
Андрій і Віка нещодавно повернулися з Таврії. Цей табір знаходиться на узбережжі Чорного моря. Діти провели там три незабутніх тижні і хотіли повернутися туди іще.
Потому что там красиво, м- можно погулять с друзьями, увидеть и м, мо- по- в море покупаться.
Через прохолодну погоду купатися у морі часто Андрієві не довелося. Втім, він не засмучується, каже, у таборі проводилася низка різних розважальних заходів – ігри, екскурсії, концерти і конкурси, додає Віка.
Мы делали там, у кого было у нас день рождения, вот такая фигурка из песка. И э, рисунок на асфальте мелом. У нас было э, кото- э, какой у нас был отдых.
Діти брали участь у спортивних іграх. Віка, окрім цього, ще й танцювала, хоч з усього, каже дівчина, найбільше їй запам'яталося море. А Андрієві тамтешня смачна їжа.
В полудник там выдавали або конфеты, печенье, ну, сладкое.
В принципе, питание нормальное. Я считаю, что для детей, ну, замечательно.
Ці табори перевірені, в них, в них належні умови створені для відпочинку та змістовного дозвілля дітей.
Діти повернулися додому з найкращими враженнями. У них з'явилося багато нових друзів. За сезон відділ у справах сім'ї та молоді планує оздоровити вісімдесят дітей, в основному по таборах Харківщини.
Лозова очима молоді. Під таким гаслом стартував двадцять п'ятого травня конкурс на кращий аматорський фоторепортаж. Організатор, міський центр молоді відділу у справах сім'ї та молоді, запропонував лозівчанам від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років взяти у руки фотокамери і продемонструвати своє бачення життя нашого міста.
Хочется увидеть наш город совсем с другой стороны.
А саме, пояснює фахівець центру Тетяна Грищенко, що бачить молодь, що її турбує. Для конкурсу обрано п'ять тем: затишні куточки міста, історія міста у фотографії, щасливі люди у нашому місті, ми за здоровий спосіб життя, майбутнє Лозової. Фото, які вже надійшли до організаторів, дивують яскравістю кольорів, креативом, підкупають щирістю емоцій.
У каждого э, участника, у каждого конкурсанта свои направления. Кто-то вот действительно любит семью, кто-то любит именно наш город снимать, вот именно э, м, архитектуру, именно наших, кто-то любит пейзажи, кто-то любит детей и э, именно счастливых людей снимать, кто-то спорт. Проект в первый раз, мы думаем, не в последний раз, это пробный только проект, мы думаем этот проект запустить на главные праздники нашего города.
Роботи конкурсантів буде представлено широкому загалу тридцятого червня на площі міського палацу культури під час святкування Дня молоді. Переможця обиратиме не журі фахівців, а усі мешканці міста. Завдання конкурсу – підтримати художню творчість молоді. Вони – ініціативні, активні, небайдужі, мають допомогти іншим побачити досі небачене, звернути увагу на те, що нас оточує через іншу призму. Перші спроби фотографії робить Жанна Галаган. Дівчина трохи малює, трохи пише вірші, співає, танцює.
Узнала о конкурсе довольно-таки просто. Ехала с мамой в маршрутке и увидела объявление. Думаю, попробую. Я фотографировать очень люблю, правда, своего даже цифрового фотоаппарата я не имею.
Роботи, які принесла Жанна на конкурс, на всі запропоновані теми. Втім, зізнається дівчина, місто бачить через людей.
Основное люди.
Семейные люди. Я вижу Лозовую более семейную. Вот именно семья – это вот то, что есть у нас, это самое главное, что в нашей жизни есть.
І хоча будь-який конкурс передбачає змагання та визначення переможця, дівчина не хитрує, перемога та призи – не головне.
Я не спрашивала, я как-то за это и забыла. Я не задумывалась, настолько мне это было безразличным. Для меня важно это вот поучаствовать, это вот, в открыть, открыть в себе что-то новое.
У червні учні Лозівської дитячої художньої школи на міжнародному фестивалі «Сузір'я Святогір'я» посіли одразу кілька призових місць. Свої роботи вихованці школи представляли у двох номінаціях – образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Використовуючи різні техніки, діти зобразили у своїх роботах Святогірськ, місцеву Свято-Успенську лавру, а також казкових та мультиплікаційних персонажів. Роботи лозівчан конкурсне журі високо оцінило. Дипломи та кубки призерам викладачі урочисто вручили у школі. двадцять друге червня – особливий день. Виповнюється сімдесят два роки з дня початку Великої Вітчизняної війни. Це день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
Традиційно у Лозовій ветерани, міська і районна влада, представники підприємств, організацій, установ зібралися на меморіалі слави на мітинг «Реквієм». Згадали буремні роки війни. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. До вічного вогню присутні поклали квіти. Загальне фото, яке після мітингу на меморіалі слави робила міська рада ветеранів, розповідає її голова Валентина Книж, увійде до буклету, який хочуть видати з нагоди сімдесятої річниці визволення Лозової. Останні півроку буклет готували, є чорновий варіант.
Туда вошли все вехи э, нашей э, ветеранской организации за все двадцать пять лет, уже идет двадцать шестой год. Вот, так что я думаю, что для потомков это будет замечательное такое пособие, подспорье.
Хто фінансуватиме видання, над цим питанням ветерани поки працюють.
Роки Великої Вітчизняної стали часом незабутнього людського горя, страждань, втрат. Історія тих подій передається з покоління в покоління. Багато хто з нас знає про війну з розповідей очевидців, з фільмів, книг. Допомагають зберегти ту пам'ять і музеї. У Лозівському краєзнавчому проводяться тематичні екскурсії «Забуттю не підлягає».
У Великій Вітчизняній Віктор Чередниченко втратив двадцятьох дев'ятьох своїх родичів. Коли почалася війна, він був іще зовсім дитиною. Єдине, що пам'ятає відтоді – евакуацію населення.
Нас погрузили это в теплушки, и мы ехали. До Языкова доехали, а здесь это налет. Ну, выскочили это. Мать вытащила нас, нас это двое с братом, брат немножко старше, это меня был, в посадку и периной накрывали. И запомнилось это что? Что на водонапорной башне стоит Мужчина в форме и кричит: по вагонам, по вагонам.
Населення відступало на схід, туди ж вивозилося і людське майно, устаткування заводів.
Потік був настільки великий, що вже на початку вересня цивільне населення зсаджують у Лозовій, тому що ешелонів не вистачає, вони потрібні для військових перевезень. Через місто, через місто в пішому порядку, за спогадами, просувалися на схід ну, цивільні громадяни, тягнули тачки з майном, воли корів.
У Миколи Воробйова під час війни загинули батько і брат. Жахливі події тих років назавжди закарбувалися в пам'яті тринадцятирічного хлопця.
Мы очень сильно все принимали, везде бегали и помогали. И ну, нас заставляла судьба, и жизнь заставляла нас везде быть. Почему? Потому что мы были голодные и раздеты, и поэтому мы всегда промышляли.
Портрети, документи батька Анатолія Буцького виставлені у Лозівському краєзнавчому музеї. Григорій Лозівчанин воював, має нагороди. Він пережив блокаду Ленінграда, загинув у Латвії.
Я лично был на могиле своего отца, и, значит, была организована э, местными э, руководителями встреча нам. Пионеры были, поисковики, военкомат, местная власть. И, значит, таким образом почтили память моего отца.
Початок війни у Лозовій викликав резонанс. Місто перейшло на воєнний режим роботи. Все чоловіче населення одразу було мобілізовано, залізниця збільшила масштаби перевезень.
Ентузіазм був дуже великий. Багато лозівчан пішло до військкомату записуватися добровольцями до Червоної армії. Починається підйом такий, все для фронту, все для перемоги. Громадяни здають гроші, власні кошти у фонд оборони.
Що таке війна, лозівчани зрозуміли, коли почалося бомбардування.
В другій половині липня сорок першого року починається бомбардування залізничної станції, тому що це було найважливіший об'єкт у нашому місті. З'являються перші жертви. Головним чином це цивільне населення, звичайно.
Люди збагнули, на лозівську землю прийде ворог. Німецька військова машина на той час була краще озброєною, до того ж загарбники напали без попередження. Червона армія до цього не була готовою. Саме через це на початку війни вона змушена була відступати, свідчать історики.
Перемога наших дідів над фашизмом – це важливо, це не можна забувати. Вони зробили все можливе, вони дали нам шанс бути. Далі справа за новим поколінням. Як зберегти пам'ять, а відтак і зрозуміти цінність життя, запитувала у городян Ольга Перепелиця.
Что мы должны с вами делать для того, чтобы эта память жила из поколения в поколение?
Господи, ну, Богу надо молиться на тех людей, что защитили нас от всего этого кошмара.
По крайней мере, говорить надо в школах и везде. Рассказывать людям, детям. Дети же не знают ничего. Истории же не знают.
В первую очередь это передача от поколения к поколению, то есть передавать это детям, если это будет, будет на слуху в семье, в семье это будет обсуждаться, как бы, да, об этом будут знать дети, это очень важно. То есть не обходить эту тему, а затрагивать ее.
Я часто з дітьми приходжу до вічного огня туди. Там розпечатано на могилках фамілії. Учу їх квіти туди положити, розповідаю про все це, чому це так зроблено, для чого. Через те мої внуки багато чого знають.
Историю, которую мне рассказывал дед о войне. Я ему рассказывал, как воевал дед.
Я считаю, что надо всегда запоминать этот подвиг.
Конечно, прошлое нельзя забывать и помнить нужно. Как говорят пословица, без прошлого нет будущего.
История должна передаваться однозначно из поколения в поколение. Детки должны знать, на чем они растут, как они растут, и на каких-то, допустим, скажем так, чертах характера вообще и личностных качествах. Это все было построено. Поэтому как должны передавать? Это прежде всего образованием, я думаю, является семья. Поэтому я лично буду передавать сыну в семье.
Откуда вы узнавали о подвиге народа нашего?
Рассказывать. Ну, скажем так, это первоочередно скамьи какие-то школьные, но опять же таки семья, да, то есть это из рассказов про бабушек, про дедушек.
Бабушка рассказала, потому что бабушка даже немцев видела, и они даже были у нас на Авиловке в доме, частно приходили, там вот так вот, из ее слов.
Моїй мамі було десь п'ять-шість год, вона каже, я хорошо пам'ятаю, коли на дво-, у дворі вбила квочку, а біля неї цыплятка заховалися так. Каже, я це, ну, дуже пам'ятаю, прямо так час. У нас, наприклад, дідушка був учасник війни, у нас залишилися його медалі, залишилися його е, фотоснімки, там, ну, якісь письма. Ну, ми по можливості читаємо, де передивляємося.
У меня дедушка воевал, и это до сих пор помнится, и дома это э, обязательная традиция, то есть это непосредственно должно вводиться именно в школе как обязательное, чтобы помнили все, какой ценой досталось именно мир, победа. Это очень важно.
Это же наша история, мы должны это знать, мы должны о наших предках рассказывать своим детям. То есть это обязательно <laughs> для того, чтобы дети знали, что и как было.
Чтобы мы знали, что, что было такое время сложное очень, что если тогда каждую крошечку хлеба берегли, а сейчас этого не ценят. Иногда даже выбрасывают.
Не дай бог опять война. Не дай бог.
З неділі розпочинаються зелені свята, дуже давнє народне дохристиянське свято. Воно символізує остаточний прихід літа. В основі свята культ рослинності і всі традиції та обряди пов'язані саме з цим. З прийняттям християнства зелені свята почали називати ще й Трійцею. Відзначають свято на п'ятдесятий день після Пасхи, звідси й друга його назва – П'ятидесятниця. Серед християнських свят Трійця – шановане, улюблене свято, розповідають священнослужителі.
Дорогие братья и сестры, несколько более двух тысяч лет назад с небольшой группой людей произошло чрезвычайно необычное событие. В дом, в котором они находились, вдруг сотрясся, с неба произошел шум, наполнил, наполнивший собой весь дом, и явились как бы огненные языки, которые почили на каждом из присутствующих. Эти люди были святые апостолы, ближайшие ученики Господа Иисуса Христа. И то, что произошло, было явлением Святого Духа, снисхождением на апостолов Святого Духа. Схождение Святого Духа дало апостолам божественную власть проповедовать, учить и наставлять людей о Господе. И этим открыло тайну учения о Пресвятой Троице. Поэтому праздник также называется Днем Святой Троицы. Это один из величайших праздников, двунадесятых, особо чтимых. Поэтому и в этот день очень важно прийти в храм и спросить у Бога благодатных даров, необходимых для нашей жизни, прославить Его. И, конечно же, неуместна никакая домашняя работа. Также есть обычай в этот день украшать зеленью и цветами и храм, и дома. Желаю всем благодати Духа Святого, укрепляющего, милующего, спасающего нас.
До традиційного уявлення про Трійцю, триєдину сутність Бога, три його обличчя – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, народ додає: Трійця трьома святами багата – квітами, травами, рум'яним літом. Трійця та державне свято День Конституції подарують нам на наступному тижні два додаткових вихідних. Ми бажаємо вам сонячного, радісного настрою. До побачення.